Починаємо з кросовера B M W X п'ять. Дуже популярний серед е, хлопців молодих, які люблять драйву. Трьохлітровий дизель. Ось такий сірий колір. Спереді на парктроніках, протитуманні фари, легкосплавні титанові диски. Скільки пробігу?
сто тридцять на приборці.
сто тридцять на приборці. Електрика вся. Зараз покажемо заднє сидіння. Ось така по салону. Вартість автомобіля десять тисяч.
десять.
Ви хочете собі джипа купити. Вартість автомобіля десять тисяч. Так він виглядає. Контактний, контактний телефон покажіть. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Широкі, в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках. А можна кришку відкрити, показати? Так, ззаді присадний пристрій. На постійному обліку, ось об'ємний багажник, двигун який у вас?
Два чотири.
два і чотири бензин, газ.
А, бензин, да.
Газ, бензин. Тобто сміло можете їздити. Так, зараз відкриємо. Далі покажемо. Давно в Україні автомобіль? Три роки автомобіль в Україні. Коробка автомат. Пробігу скільки? сто п'ятдесят тисяч. Пробігу, газ, бензин. Контактний номер, скажіть, будь ласка, до кого телефонувати?
шістдесят сім, п'ять п'ять, вісім два, три один три.
Так. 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 Кого запитувати?
Максим.
Запитувати Максима. Кому потрібно джип, бензиновий, газ, бензин. Телефонуйте до Максима. Так він виглядає ззовні. Телі японських автомобілів. Для вас пропозиція Subaru. Ось такий кросовер тринадцятого року, об'єм двигуна два і п'ять, сто сімдесят три тисячі потужність, бензин. Контактний телефон сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках. От, ну, знаєте, є люди, які полюбляють німецькі автомобілі, а є люди, які полюбляють японські. І якщо людина привикла їздити, ось він так виглядає, привикла їздити на японському автомобілі, то він вже, е, бачите, люди купують автомобілі і обслуговують певний, ну, з пев-, певних людей, е, ну, де є певний сервіс по автомобілям. І коли вже людина їздить на японському, зазвичай вона продала один японський автомобіль, купує другий японський автомобіль.
От. Японські двигуни, ви самі знаєте, що вони є надійні. От, але за кожним автомобілем потрібно дивитися. От, кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такі кросовери бізнес-класу Toyota двісті дві тисячі восьмого року. Вартість автомобіля двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний телефон чотири і п'ять літра дизель. Потужний двигун. Це, я кажу, вже не сотка, це двохсотка. Вже дизайн. Бачите, це вже новіший автомобіль. І шукаєте собі для душі автомобіль, для роботи, для бізнесу, для комфорту. Все в одному. Можете придбати такий автомобіль. Ви кругом і доїдете, скажу так, і вас зустрінуть, як подобає. Бо в нас, бачите, так і залишилось, що зустрічають на тому, на чому, як кажуть, як людина приїхала, от, нічого не змінилося. Такі реалії. За кордоном воно по-іншому, а в нас все залишилось без змін. Я перепрошую, салончик ще покажу. А скільки пробігу? Так, е, там. Опа. Не видно, скажіть скільки.
Я вам зараз
Ага. Отак за автомобіль розкажіть.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят пробігу.
А все в одних руках, один власник.
Один власник. Так. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Люди, автомобіль в одних руках. Toyota двісті. Для душі, для роботи, для бізнесу, для зустрічі, для всього. В одному. Так, Tucson в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках, на постійному обліку. Вартість автомобіля сім дев'ятсот. двісті тридцять одна тисяча пробіг, двохлітровий газ, бензин. Так, на жаль, телефону немає. Ну, пошукаєте в інтернеті. Такий незвичайний автомобіль. Chevrolet Traxi. Повний привід. дванадцять з половиною. вісімнадцятий рік, об'єм двигуна один і чотири, бензин. Бензиновий двигун.
Так, добрий день.
Добрий.
Так, що по автомобілю розкажете? По стану
шістдесят пробігу.
шістдесят пробігу. Тобто новий автомобіль, повний привід.
Так.
Повний привід, зараз зад покажу. Бажаєте собі кросовери купити з невеликим пробігом, можете перезвонити до власника. Які витрати пального?
Вон в місті дев'ять і шість.
В місті дев'ять і шість. Так. Ось такий кросовер з бензиновим двигуном. В місті витрати пального. Можете дев'ять шістсот. дев'ять і... Ой. Ось так він виглядає ззовні. Кому потрібно новіший кросовер, телефонуйте до власника. Subaru S V, тринадцятий рік, любителів японців. Вартість автомобіля тринадцять дев'ятсот. Плюс комплект зима. Тобто власник продає не тільки автомобіль, а й віддає гуму. Гума є, да. Да, зимову гуму. Знаєте, лю-, людині приємно, коли є автомобіль, продається зразу два комплекти. Од-, одні поставила, а другі залишились на зиму. От. Якби дрібничка, але ну, приємно людині. Бо одна людина забере гуму, продасть, а друга привезла автомобіль за кордону з гумою, так само з гумою віддала. Що по автомобілю розкажете? Які в нього витрати пального?
сім-вісім літрів.
сім вісім об'єм двигуна.
один і шість бензин, механіка п'ять.
Так, кіл-, кіловат.
Кіловат не знаю, сто шістнадцять, по-моєму, кінських сил.
Ага. Він свіжий?
Да.
Свіжий. Ось такий автомобіль. Легкосплавні титанові диски. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Японських автомобілів. Ось така Mazda. Бачите, такий визиваючий колір. Легкосплавні титанові диски. Хороша гума. дві тисячі дев'ятого року. Об'єм двигуна два і три. Газ, бензин. сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Електросидіння, мультикермо, коробка автомат. Ось так вона виглядає. Mazda C X сім. Ззаді парктроніки, два вихлопа.
Об'ємний багажник. Да. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Ось такі B M W. Люди хочуть купити свіжий, свіжопригнаний, але не хочуть купувати там п'ятого, третього, четвертого року, хочуть трошки новіше. Будь ласка, дві тисячі дев'ятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, трьохлітровий дизель, двісті вісімдесят кінських сил, М-пакет, контактний телефон в чорному кольорі. Ось такий салон, панорамна криша, чорний потолок, мультикермо.
Там миллион баксов лежит. Здорово, Лера.
Так, ось так виглядає ззовні. Легкосплавні титанові диски, М-пакет. Ось такі великі простори багажник. І це B M W. Любителі драйву купають, купують собі автомобіль такого класу. Обслуговування автомобіль не дешеве, але хто хоче драйву, хто хоче дійсно відчути емоції, купує B M W. Ну і тоді людина за свої, як кажуть, то, що хоче, кожна людина платить певну ціну. Ось такий B M W в чорному кольорі, свіжо пригнане. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. І кросовер стоїть новіше, бачите, дев'ятнадцятого року, легкосплавні титанові диски, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, дев'ятнадцять шістсот, один і п'ять дизель. Так. В чорному кольорі, певний свій шарм є в автомобілі. Бачите, новіше, гума відповідно. Опа. Підчинений. Ось так виглядає автомобіль ззовні. Деякі люди хочуть собі придбати щось новіше, не хочуть старіше. Кажуть, ну, ми хочемо, ну, щоб був новіший автомобіль, сучасніше. А на авторинку часто, як кажуть, там десяті, дванадцяті роки, п'ятнадцяті. А це вам Peugeot три тисячі вісім вже новіше. Бачите, вже такий дизайн, вже такі дути.
Привезений з Франції. Ось такий багажничок. Peugeot три тисячі вісім. Ну, вже такі по дизайну цікавий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Об'єм двигуна один і п'ять дизель. Знову такий B M W X п'ять. Такий, ну, сірий колір, бачите, але видно, автомобіль живий, збитий. Бо інколи підходиш до автомобіля, а він такий замучений, видно. А це видно, що цікавий такий. Легкосплавні титанові диски, підножки не позатирані. Так, четвертий рік, контактний телефон, трьохлітровий дизель, одинадцять вісімсот. двісті тридцять сім тисяч пробігу. Ой, доброго дня. Ви є, я покажу салончик. Що по стану ви розкажете? Що скажете? Так, ладненько, не будемо заважати. Ой, вибачаюсь. Ось так виглядає він ззовні. Доброго дня. B M W X п'ять. Покажу вам торпеду з цієї сторони сидіння, бачите? Ну, автомобіль вартий уваги. В акуратному стані. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Toyota Prado. Знову таки за Toyota не потрібно розказувати. Вартість автомобіля дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі шостий рік, об'єм семимісний, об'єм двигуна два і сім. Toyota, як кажуть. Ну, не потрібно за Toyota розказувати, бо це надійність. Бо яка людина їздить на Toyota, крім Toyota, він на інший автомобіль вже не пересаде, а купить собі новіше Toyota. По-перше, вона дешеве обслуговування. По запчастинам маю на увазі. Вона є надійна. Партроніки, бачите. Ну, і це якби і автомобіль і бізнес-класу, і комфорт, і надійність. Бачите, роздатки. Все як має бути. Коробка автомат.
По бокам підножки такі, легкосплавні титанові диски. І це Toyota, це Prado. Кого зацікавило, телефонуйте по номеру. Скажіть, будь ласка, свій номер. Так, скажіть номер.
ноль шістдесят сім дев'ятсот сорок сім тридцять шість вісімдесят шість.
Так. Кого запитувати?
А? Іван.
Запитувати Івана. От.
Я ж що покажу.
Так, ззаді. Бачите, сім місць. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до Івана.
Ярик.
B M W X п'ять. дві тисячі п'ятнадцятий рік, вартість автомобіля п'ятнадцять з половиною. Пробіг автомобіля двісті двадцять шість тисяч. На боку підножки, легкосплавні титанові диски, шкіряний салон, панорамна криша. Не всі люди хочуть чорний колір, деякі хочуть світлий, але хочуть B M W.
Машина така повнішого заразі.
Угу. Кляпу відкрить, будь ласка. Угу. Електрокляпа. Так виглядає.
Шторка є вдома.
Так, шторка є. Так виглядає ззовні. І ск-, скажіть ще раз, будь ласка, номер телефону свій.
ноль шістдесят сім дев'ятсот сорок сім тридцять шість вісімдесят шість.
Так.
Іван.
Запитувати, запитувати Івана.